Мої вітання, друзі! Ви на YouTube-каналі Т С Н. Мене звуть Мирослав Солонар, і це наша постійна програма «Що на фронті?». Ситуацію на лінії бойового зіткнення станом на двадцяте вже серпня ми обговоримо із військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим. Я вас вітаю, пане Дмитро.
Вітаю.
Безумовно, є про що з вами поговорити. Нині президент Зеленський перебуває з робочим візитом в Нідерландах, ходить поблизу еф шістнадцять, ніби щось нам натякає. А, і, власне, маємо переваги на фронті зараз, пане Дмитро. Давайте почнемо із того, що проаналізуйте, будь ласка, коротко, максимально так, сьогоднішній день, двадцяте серпня, що би ви прокоментували?
Давайте говорити про успішний характер нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням безпілотних літальних апаратів, про стабілізацію ситуації на найбільш важких ділянках фронту, мовиться про Куп'янська, Лиманський напрямок і, відповідно, успіхи З С У на Времівському і Запорізькому напрямках.
Давайте розпочнемо безпосередньо із Куп'янського та Лиманського напрямків, до мапи війни перейдемо, так? Як би ви тут охарактеризували ситуацію, оскільки ми знаємо, це єдиний, по суті, такий потужний напрямок, де намагаються наступати росіяни. Що змінилося в порівнянні з попередніми днями?
Ну, давайте я зауважу, що це не єдині напрямки, вони наразі атакують по, по п'яти напрямках, але на цьому напрямку зосереджено найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. І саме угрупування налічує більше ста двадцяти тисяч особового складу. Варто говорити про те, що всі повідомлення російської сторони про знов-таки успішний характер боїв в районі Синьківки не відповідають дійсності. Варто й зауважити про використання російською стороною ФАБ п'ятсот по позиціях Збройних сил України і, відповідно, важких вогнеметних систем ТОС один А «Солнцепьок». Це термобарична зброя, яка випалює все живе радіусом до двох кілометрів. Тобто окупанти прекрасно розуміють, що продавити позиції З С У наразі неможливо, і, відповідно, пішли на застосування подібного виду озброєнь. Крім того, варто й говорити про нанесення ударів по житловій інфраструктурі Куп'янського району і Куп'янська зокрема. Наразі вже є інформація про, відповідно, загибель цивільних в самому, загибель і поранення цивільних осіб в самому Куп'янську. Тобто всі зусилля української влади щодо евакуації цивільного населення з Куп'янська і, відповідно, найближчих населених пунктів показали свою, ну, скажімо так, своє чітке бачення української сторони щодо подальшого розвитку подій на цьому відтинку фронту. Не маючи можливості прорвати оборону Збройних сил України, росіяни перейдуть і вже перейшли до тактики масового терору проти цивільного населення.
Варто відзначити і важкі бої в районі Петропавлівки. То це, відповідно, окупанти намагаються прорватися в напрямок населеного пункту. Бої точаться за панівні висоти навколо цього населеного пункту. Подальшого просування немає. Крім того, варто відзначити е, е, успішні дії Збройних сил України, а саме контратаки в районі Першотравневе. З моменту утримання населеного пункту і, відповідно, відбиття атак, контратак З С У, окупантами було застосовано власне оперативно-тактичний комплекс «Торнадо-Г». Крім цього, ми можемо говорити про ескалацію напруженості відповідно на Сватівському відтинку фронту. Зокрема, мовиться про е, намагання росіян е, посилити свої позиції в районі е, е, Кривошиївки, в районі е, Новоселівське і, відповідно, в районі так званого плацдарму за річкою Жеребець. Це е, селища Новоєгорівка і Надія. Крім того, наразі можемо говорити про запеклий характер боїв в районі Кармазинівки і в районі, відповідно, Сергіївки. В районі Новоєгорівки є зустрічний характер боїв, відповідно, спроби окупантів покращити свої тактичні позиції, але завдяки успішним діям Збройних сил України в районі Новоєгорівки ці спроби окупантів зазнали нищівної поразки. Крім того, самі окупанти відзначають успішний характер дій контрбатарейних підрозділів Збройних сил України. Мовиться про нанесення вогневого ураження як по живій силі окупантів, так і, відповідно, польових складах З Б К. Окремо відзначається окупантами успішний характер застосування Збройними силами України касетних боєприпасів, які е, приводять до відповідно чисельних фактів загибелі особового складу окупаційних військ.
Mm.
Ситуація складна, але ще раз підкреслюю, ситуація контрольована Збройними силами України.
Власне, пане Дмитро, зараз ми з вами розглянемо і Бахмутський напрямок, і південь Донеччини, і Запорізький напрямок, але перед цим я е, хочу з вами, власне, розглянути ситуацію щодо винищувачів еф шістнадцять. Так, у світлі останніх подій е, дуже багато інформації. Е, Зокрема, сьогодні президент Зеленський перебуває в Нідерландах, ходить поблизу еф шістнадцять. А я нагадаю, що Сполучені Штати Америки дали добро, щоб Нідерланди та Данія передали нам ці еф шістнадцять. Станом на зараз, чи можемо ми говорити, що зовсім скоро ці винищувачі будуть в Україні?
Як би ви це прокоментували?
Ну, давайте говорити про те, що українські літуни мають пройти курс навчання, але не тільки українські літуни, але й, відповідно, українські техніки. Це займе е, до півроку як мінімум. Це курс навчання українських пілотів, відповідно, курс навчання українських техніків може затягнутися по часу, бо ну, це е, більш складна процедура підготовки. Але мовиться і про те, що за цей час варто е, акцентувати увагу на створенні відповідної логістичної складової, а це обслуговування літаків F шістнадцять на території країн-партнерів, в першу чергу мовиться про Польщу і Румунію, і відповідно склади необхідно запчастин і обладнання для функціонування авіанесучих груп, е, е, які будуть передані для потреб З С У. З позитиву можемо зазначити вчорашнє повідомлення українського президента про те, що є певні зрушення щодо можливості передачі українській стороні шведських гріпенів. Оце досить серйозна заява, яка свідчить про те, що є розуміння потреб З С У відповідно і з боку шведської держави, і шведських збройних сил. Тому є певні перспективи. Головне, ми зламали, власне, то фактичне політичне ембарго з боку Сполучених Штатів щодо самого характеру передання F шістнадцять. Сполучені Штати, ще раз підкреслюю, підтвердили наміри щодо передачі F шістнадцять відповідно Данії і Нідерландами.
Пане Дмитро, невеличке уточнення. З ваших джерел, чи відповідає дійсності інформація, яка з'явилася нещодавно в телеграм-каналах, вона не гуляла, що командувач повітряних сил заявив, що F шістнадцять уже були в Україні і що нібито вони перевіряли, чи підходять, власне, наша аеродромна інфраструктура. Що ви про це думаєте, пане Дмитро?
Ну, даних не довіряти заявам головнокомандувача повітряних сил немає підстав. Тому, відповідно, ну, скажімо так, давайте дивитися на сам момент передачі F шістнадцять українській стороні. Єдине, про що я хотів би зауважити, це акценти в заяві головнокомандувача повітряних сил, що українська сторона наразі приділяє увагу щодо модернізації українських аеродромів в моменті прийняття F шістнадцять. Поясню, про що йде мова. Шасі F шістнадцять, вони чутливі, в той час як злітні смуги українських аеродромів – це бетонні плити. Відповідно, створення передумови для вирішення цього технічного характеру питання. Це позитив.
Зрозуміло. Тепер давайте безпосередньо е, Донецький напрямок з вами розглянемо, де точаться не менш е, серйозні бої, так, по Бахмутському напрямку. Що можете сказати?
По Бахмутському напрямку наразі окупанти намагаються контратакувати по декількох напрямках. Перше, це в районі Берхівки, введені оперативні резерви окупантів, які намагаються взяти під свій контроль панівні висоти. Бої точаться безпосередньо в районі Берхівського водосховища. Крім того, окупанти намагаються покращити свої тактичні становища в районі Кліщіївки, введення знов-таки додаткових оперативних резервів підрозділів сімдесят третьої бригади, відповідно загони е, е, Ахмат плюс так звані мобілізовані з числа місцевих колаборантів, другий армійський корпус. Е, варто і говорити про те, що в районі Андріївки окупанти намагаються атакувати позиції Збройних сил України, натомість і на Андріївському, і Курдюмівському напрямку, відповідно в районі Озарянівки, є е, певні просування Збройних сил України, які говорять про тактичні успіхи, ба більше того, про те, що Збройні сили України закріплюються на відвойованих територіях. Тобто можемо говорити про те, що контрнаступ росіян в районі Кліщіївки, він наразі, ну, фактично захлинувся. Незважаючи на весь таки, знов-таки, запеклий характер дій з боку окупаційних військ.
Mm.
Е, Варто і говорити про те, що, власне, і в районі Кліщіївки, і в районі Берхівки введені в дію оперативні підрозділи російських окупантів. Це показово. Тобто спрацював план Генштабу Збройних сил України щодо, власне, мінімізації оперативних можливостей окупаційної армії в моменті передислокації резервів на інші ділянки фронту.
А по Авдіївському та Мар'їнку, Мар'їн, Мар'їнці, так, що можна говорити?
Можемо говорити про те, що ситуація контрольована, незважаючи на всі зусилля окупантів атакувати позиції Збройних сил України в районі Авдіївки по флангах.
Так.
Окупанти визнають, що саму Авдіївку їм взяти фактично немає можливості. Це суцільна лінія оборони Збройних сил України. Позиції контрольовані. Є так, спроба окупантів атакувати з району Крутої Балки і Кам'янки, і другий фланг – це з району Первомайське. Тобто фланговим охопленням вони намагаються створити оперативне оточення Збройних сил Росі... Збройних сил України. Всі намагання окупантів наразі знов-таки мінімізовані завдяки зустрічному характеру контратак з боку З С У. В районі Мар'їнки і зафіксована передислокація додаткових підрозділів сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Варто говорити про те, що окупанти е, е, намагаються продавити позиції Збройних сил України, але за останню добу змушені визнати, що просування поблизу Мар'їнки, поблизу населеного пункту Побєди немає. Крім того, за повідомленням окупантів, Збройні сили України наразі контролюють до тридцяти відсотків території самого населеного пункту. Тобто можемо говорити, що за останні місяці жодних тактичних успіхів окупантів на цьому напрямку немає.
Угу.
Ми міцно тримаємо оборону як на Авдіївському, так і відповідно на Мар'їнських напрямках.
По півдню Донеччини це вже інше питання. Тут, зокрема, і біля Вугледара, так, наші наступають. Ну і зрозуміло, що напрямок від Великої Новосілки в бік Старомайорського, завітне бажання. Пане Дмитро, хочеться почути вашу аналітику.
Так, давайте почнемо з Вугледарського напрямку. Не випадково окупанти називають його найбільш проблемним для себе. Є успішний характер дій Збройних сил України в напрямку Микільської дачі, відповідно Павлівки. Цей напрямок вважався окупантами один з потенційно можливих моментів прориву Збройних сил України безпосередньо до Волновахи і подальшого виходу на Маріуполь. Останні дні засвідчили успішні дії Збройних сил України і закріплення на раніше взятих позиціях. Всі спроби окупантів поліпшити свої тактичні становища і Микільське, і відповідно Павлівка зазнали нищівної поразки. Варто зазначити, що саме в Вугледарському напрямку окупанти наразі приділяють максимальної уваги. На цьому напрямку зафіксована додаткова передислокація особових складу противника в районі Володимирки і Благодатне. Більше того, в районі цих населених пунктів створюються додаткові інженерно-фортифікаційні споруди, які, на думку окупантів, мають унеможливити подальше успішне просування Збройних сил України відповідно в напрямок Волновахи і Маріуполя.
Угу. Ну і зрозуміло, що Урожайне. Урожайне а, нині контролюється Збройними силами України. До речі, а, власне, Міноборони Росії визнало втрату Урожайного, так, пане Дмитро. А як тут відбуваються події?
Так.
Ми просто бачимо, що ось цей виступ, так, власне, територія, яка контролюється Збройними силами України, щоразу збільшується. Це не може нас не радувати. Ще б трішки і вже десь там підійдемо до Маріуполя. Так, будь ласка, прокоментуйте, як тут відбуваються події.
Давайте говорити про те, що є успішне просування Збройних сил України не тільки в напрямок Завітне Бажання, це визнається і самими окупантами, але й відповідно по флангах, в напрямок Приютне і відповідно Новодонецька. Таким чином Збройні сили України розширюють е, ширину фронта і унеможливлюють контратаки з е, окупаційних військ по флангах свого просування.
Угу.
Е, наразі, за інформацією безпосередньо з місця подій, е, окупанти зосереджують оперативні резерви в районі Старомлинівки по лінії, відповідно, Володина-Старомлинівка. Це вже і Керменчик. Це вже фактично друга лінія оборони. Чому примітність дій Збройних сил України, успішний характер деокупації українських територій на цьому напрямку фактично звів на нівець всі зусилля західних ЗМІ показати, що контрнаступ Збройних сил України захлинувся, ба більше того, у нього немає жодних перспектив. Змушений е, наразі і Пентагон, і відповідно західні ЗМІ е, змінити риторику подання матеріалів в моменті того, що Збройні сили України змогли подолати суцільні мінні поля і наразі виходять вже безпосередньо до другої лінії оборони.
Угу.
Ще раз підкреслю, Старомлинівка, Керменчик і відповідно Володина – це так звана лінія Суровікіна. Тобто успішний характер Збройних сил України фактично підкреслив суб'єктність прийнятті рішень українським Генштабом Збройних сил України і відповідно дотримання саме характеру планування і головне проведення операцій згідно стандартів З С У. Досить показово є публікації в західних ЗМІ, що Збройні сили України відмовилися від запропонованої нам тактики масових жертв серед особового складу, віддаючи натомість перевагу збереженню життів е, особового складу Збройних сил України. Це повідомлення виступає разючим контрастом на тлі повідомлень західних ЗМІ про кількість втрат серед Збройних сил України. Варто говорити, що оприлюднена в західних ЗМІ, зокрема New York Times, інформація про сімдесят тисяч вбитих українських військовослужбовців викликає більше запитання, ніж відповіді. Мовиться про те, що подібний характер інформації, він є секретним. Про е, можливості українських спецслужб в моменті контррозвідувальної діяльності свідчить той факт, що на момент витоку розвідінформації з західних спецслужб жодної інформації щодо планів українського генштаба не було.
Угу.
Тому подібний характер інформації стосовно і втрат українських військ, і подальшого, скажімо так, проблемного характеру контрнаступу З С У не відповідають дійсності, а виглядають елементом інформаційного і політичного тиску на українську сторону.
Пане Дмитро, добре, що ви зачепили повідомлення в західних медіа. Я якраз це хотів з вами обговорити. От зараз читаю, так, видання The Wall Street Journal пише, що на Заході хотіли б запропонувати Україні членство в НАТО в обмін на території. Це в той час, коли Збройні сили України наступають на півдні нашої держави, потужно звільняють землю. От ми про це зараз безпосередньо а, говоримо, так, і ми показуємо результати наших Збройних сил. А от на Заході деякі чиновники нібито зараз говорять так, що от ви там припиняєте війну і буде вам або Євросоюз, або НАТО, та, тобто або там якась десятирічна там військова допомога. Що ви про це думаєте? З чого б це таке з'являється?
Такі повідомлення.
Пане Мирославе, шановне товариство, я хотів би звернути вашу увагу, що це повідомлення е, знов з'явилося вже після спростування офіційними особами НАТО попередньої інформації про те, що НАТО, власне, розглядають можливість вступу України в обмін на територіальні поступки. Тобто, я нагадаю хронологію подій. Спочатку з'являється повідомлення представника НАТО, потім через два дні воно офіційно спростовується Єнсом Столтенбергом, і от наразі ми маємо чергову хвилю подібної інформації щодо можливості територіальних поступок з боку України в обмін на так звані гарантії безпеки.
Безумовно, тобто своєрідна серія, пане Дмитро, серія у нас така, знаєте, продовжується.
Серія абсолютна, яка свідчить про спланований характер подання інформації. І це на тлі, власне, повідомлень про відмову е, запрошення України на саміт Великої Двадцятки, який варто розглядати як елемент політичного тиску. Тобто Україну фактично змушують сісти за стіл перемовин. Я абсолютно погоджуюся з висловлюванням міністра закордонних справ Кулеби про те, що осінь буде важка. Важка в моменті дій з боку наших партнерів щодо можливого примусу України до миру. Але ще раз хотів би підкреслити останні дії Збройних сил України, а саме успішний характер деокупації території Донецької і Запорізької області ставить під сумніви подібні запропоновані нам плани.
Ну, але, звісно, такі повідомлення, вони не те слово, що обурюють. І, пане Дмитро, хочу з вами розглянути і південь Запорізької області, так, безпосередньо саме, саме Запоріжжя.
Прошу.
Так, ми маємо довкола Роботине вже такий хорош, хороший такий виступ Збройних сил України. Він чим раз так глибшає, так, він ем, провалюється в оборону, так, скажімо так, і провалює саму оборону російських окупантів. Що б ви зараз сказали про цей напрямок?
Давайте говорити про те, що він розширюється не тільки вглиб, але й відповідно вшир. Наразі є успішні дії Збройних сил України в районі Копані і в районі Новопокровки. Тобто ми можемо говорити про те, що знов-таки та сама тактика, як і на Времівському виступі. Збройні сили України розширюють фланги своєї наступальної операції, щоб унеможливити флангові удари з боку противника. Варто відзначити, що наразі, за інформацією знов-таки окупантів, є успішний характер просування Збройних сил України в районі Вербове, ба більше того, повідомляється про взяття З С У низки е, так званих лісосмуг. Тобто, знов-таки, Вербове – це вже друга лінія оборони окупантів, це так звана лінія Суровікіна. І відповідно просування Збройних сил України в цьому напрямку і головне задіяння бронетехніки свідчить про те, що Збройні сили України подолали лінію суцільних мінних полів. Тобто ми прорвали основну е, перешкоду, яка стояла на заваді успішному характеру просування Збройних сил України. І зауважу, товариство, це за повної фактично відсутності інженерних е, інженерної техніки розмінування і, відповідно, прикриття її з повітря, яка би дозволила, власне, її ефективне використання навіть в тій малій кількості, яка була передана нам країнами Заходу. Ще раз підкреслюю, наразі е, е, навіть тональність повідомлень західних ЗМІ е, внаслідок успішного просування Збройних сил України кардинально змінилася.
Угу.
Повід... З'явилися повідомлення про те, що Збройні сили України продовжують успішний контрнаступ в напрямок Токмака. А Токмак – це головний транспортний хаб і ключовий пункт оборони російських окупантів на території Запорізької області. Причому, якщо лунають подібні заяви в західних ЗМІ, вони прекрасно розуміють, що та відстань, а там трохи більше двадцяти кілометрів, вона розглядається як, ну скажімо так, потенційна, можлива в моменті просування Збройних сил України.
Угу. Пане Дмитро, паралельно з тим, коли ви розповідаєте про запорізький напрямок, листаю телеграм-канали і вже бачу, що е, чимало цих ресурсів посилаються на президента Зеленського, який пише, ну, власне, на сайті Офісу президента, що от еф шістнадцять, проривна домовленість, від сьогодні вже є конкретика, вони точно будуть в українському небі. І йде мова про те, що Нідерланди нададуть сорок два літаки еф шістнадцять. Про це заявляє президент Зеленський. Багато, мало, пане Дмитро? Що думаєте?
Давайте говорити все, по, все в порівнянні. Якщо на початок широкомасштабного вторгнення російської сторони е, в Україну у нас було на озброєнні трохи більше ста бойових літаків різної модифікації, то кількість сорок два, погодьтеся, виглядає досить серйозно. Це е, серйозне посилення позицій е, української сторони, причому мовиться про передачу нам багатоцільових винищувачів, які можуть працювати як відповідно по аеродинамічних цілях, і так і по наземних цілях.
І... Угу.
Це суттєво посилить позиції Збройних сил України як в моменті успішного контрнаступу З С У, так і головне – перекриття з повітря наших стратегічних об'єктів, посилить систему П П О. Еф шістнадцять складають в країнах Заходу основу їхнього П П О.
Угу. І ви, напевне, чули інформацію російських пропагандистів, так, які заявляють, що Україна буцімто для еф шістнадцять буде використовувати аеродроми сусідньої Румунії, сусідньої Польщі, і що нібито звідти злітатимуть ці еф шістнадцять. Що ви про це думаєте?
Української сторони достатньо. Давайте згадаємо знов-таки з вами заяву, власне, командувача повітряних сил України про те, що у української сторони достатньо аеродромів. І більше того, наразі українська сторона проводить їх модернізацію. Подібні заяви мають на меті поставити під сумнів можливості української сторони щодо захисту і можливості використання F шістнадцять безпосередньо на території України. А щоб остаточно спростувати цю інформацію, давайте з вами і згадаємо заяву німецької сторони, представників їхнього В П К про те, що наразі ремонт пошкодженої бронетехніки буде відбуватися безпосередньо на території України. Більше того, українські спеціалісти вже проходять відповідні навчання, а сам концерн розглядає можливість власне, ну, розміщення виробництва на деяких підприємствах українського Укроборонпрому. Про що це свідчить? Про впевненість західної сторони в можливостях Збройних сил України і систем П П О захистити край, е, так, прикрити небо і, відповідно, саме виробництво.
Прикрито, так. Дякую, пане Дмитро, за вашу аналітичну інформацію, за вашу конкретику. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Т С Н. Це була програма «Що на фронті». Для вас працювали я, Мирослав Солонар, та військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на нашу YouTube-платформу. Чекаємо разом більше позитивних новин від наших Збройних сил. Продовжуємо їх підтримувати, донатити. Все буде добре. До побачення.
Тримаємо стрій.